Командував січовими стрільцями, а мій тато був в його команді. От. І він зумів, мав дві тисячі стрільців, і він зумів забрати владу від Австро-Угорщини.
Це був український націоналіст.
Що він бився за незалежну Україну.
Полковник, який е, воював за Україну е, і врятував е, був Україну від всяких загарбників.
Це захисник України.
Євген Коновалець.
Пас. Ого. А тут вже тяжко буде. Навіть треба читати книжки.
Не знаю, що є вулиця Коновальця, але забула, хто є.
На його честь названа моя вулиця.
Зробили святом героїв, тому що двадцять третього травня саме він загинув.
Це настоящий герой і командир січового стрілеця.
Євген Коновалець народився у тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Зашкові, що на Львівщині, полковник армії Української Народної Республіки, комендант Української військової організації, голова проводу українських націоналістів, перший голова організації українських націоналістів. Вбитий двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року агентом ка ге бе в Роттердамі, Нідерланди.